Вітаю на каналі СмакКуй! Починається сезон кукурудзи, тому пропоную приготувати оригінальний смачний салат саме зі свіжої кукурудзи. Хоча з консервованої теж вийде смачно. Для приготування обираємо молоду гарну кукурудзу. Ми робимо дві порції салата і розраховуємо по одному качану на порцію. Не забувайте, що всі інгредієнти і їх кількість я завжди пишу під відео. Кукурудзу потрібно відварити. Якщо це робити з цілою кукурудзою, то займе приблизно двадцять хвилин. Але якщо відокремити зерна від качана, то час готування зменшиться до п'яти-семи хвилин. Зараз я саме хочу перевірити лайфхак з інтернету щодо відокремлення зерен. Авторка пропонує просунути ніж поміж зерен вздовж рядка і, розхитуючи ножем, зерна мають випасти цілими рядками. Але в мене цей лайфхак не дуже спрацював. Більше того, я вважаю, що при такому способі зерна втратять більшість свого соку при варці. Тому скористуюся перевіреним методом і відріжу зерна ось так. А поки я відрізаю зерна, в нас вже гріється вода. Вона, я б сказав, тим часом вже закипіла. І ми закидаємо зерна у киплячу воду. Варимо приблизно п'ять-сім хвилин, сіль у воду не додаємо. Далі беремо кмин. Його можна додати цілим до салату, але для збільшення аромату краще посікти ножем або розтовкти в ступці. У велику миску наливаємо кефір. Можна взяти айран, але за консистенцією мені більш до вподоби саме кефір. Додаємо діжонську гірчицю в зернах, кмин, чорний перець, І вичавлюємо сік половинки лимо-, лайму. Можна взяти лимона, але з лаймом смак набагато цікавіший. Висипаємо зварені зерна кукурудзи. Посипаємо наш салат тим'яном, він же чабрець, чабер, дуже корисна приправка. Додаємо сир фета, нарізаний кубиками. Перемішуємо, і в нас залишається кріп. Його треба подрібнити, порізати дрібно і посипати їм салат. Ще раз все гарно перемішуємо і викладаємо салат у тарілки або салатники. Салати обов'язково прикрасьте зеленню і часточкою лайму, а також підпишіться на наш канал і поставте вподобайку. А за кожен коментар під відео моя окрема дяка. Салати готові. Всім смачного!